Компанія «Своє авто» вас вітає. У нас нове надходження Audi A3 2016 року, 1.8 бензиновий двигун. Саме головне, автомобіль приїхав з Америки з мінімальними пошкодженнями, по авто 46 тисяч рідного пробігу. Преміум комплектація. Нас зустрічає чорна стеля панорама, шкіряний салон і в ідеальнішому стані, присутній круїз-контроль, присутній двозонний клімат-контроль, парктроніки, Bluetooth, мультимедіа, автоматична коробка передач, 4 склопідйомника, звісно, мультикермо. Стан салону дуже-дуже класний. Задній ряд сидінь без нюансів. Дивіться. Оригінальні легкосплавні диски, хороша всесезонна резина. Ззаду виглядає таким чином, присутні парктроніки задні, передні. Дуже хороший варіант для міста, невеликий такий автомобіль. Автоматичне світло, електроприводи сидінь водія, безключовий доступ. Даний автомобіль можна придбати компанія «Своє авто», Солонка, Стрийська, 28. Можна придбати в лізинг, кредит, за готівку, можливий обмін. Приїжджайте, можемо привезти такий автомобіль з Америки під замовлення до 2 місяців. Приїжджайте, компанія «Своє авто», Стрийська, 28, село Солонка.